Mercedes Sprinter. Кінець вісімнадцятого року, середня база L два H два. Свіжо пригнаний з Швеції. триста чотирнадцятий. Це сто сорок п'ять кінських сил. Повна маса три з половиною. На автоматі. Автомат, клімат-контроль, Webasto, датчик світла, датчик дощу, подогрев сідушок, мультируль, пробіг двісті вісімнадцять тисяч. Це середня база, але це він передньоприводний. Якщо кому треба передньоприводний, хто привик їздити на перевер-, на передньоприводних, це як, як для мене ідеальний варіант. Хороший по загрузці, все, все по базі, все так, як, все як в нормального, от, е, задньоприводного спринтера. От, а цей передньоприводний. Якщо хтось скаже вам, що це погано, ну то не слухайте того дурня. От. Мерседес поганих машин не робить. Пройде, пройде воно рік, чи два, чи три, і потім буде казати: ой, який хороший це, який хороший Мерседес, так як і Віто передньоприводне зробили нове. Всі казали спочатку, ой, воно буде якесь неважне, от, а купляють воно як з переляку. Так, добре, що по машині? Машина, відмінний технічний стан, без проблем машина. Дуже гарний вигляд. Так, якщо хто захоче пробивати цю машину, там ми вкажемо ВІН-код, а краще оце по цьому реєстраційному номеру, е, CarInfo, і вам покаже цю машину, з яким пробігом вона заходила на аукціон. От. Так, показую, так, спереду фари зовсім не посічені. На капоті, може, пару сколиків є. Хай буде. Я хотів сказати десять, їх десять немає. От. Лобове скло ціле. Так, показую. Резина. Ну, міні, максимум двадцять процентів зносу. Хороша резина. Хороша літня, така автобановська резина. Так поняв, двісті тридцять п'ята. Да, двісті тридцять п'ята. Так, тепер показую тут. Мультируль. Оце таке. Оце тут кольоровий дисплейчик.
От. Чи моніторчик, чи дисплейчик. Потім я вам заведу мотор, покажу. Так. Машина нічого тут в салоні не хімічилася. Так що, як хто, хто вже захоче, ну вже краще її похімічить, цю машину. Її просто протерли, да і все. Так само і тут. Оце є рідна обшивка. Все тут, бачите, нормально. Тут теж під обшивочку, як новеньке. Кажу обшивка, не обшивка, а як він називається? Підлога є. О, коврики для підлоги. Так, з цим рішено. Все, тут все в порядку. Дірок немає. Оце там. Оце там будете дивитися, кому що там треба. Оце показую, що на дисплеї є. Цьому. Ото є Webasto. Webasto працює, клімат-контроль працює. От. Бортовий комп'ютер, круїз теж працює. Оце автомат, така ручка, як в американця. Дуже удобно, я вам скажу. Клац, клац і все. Так, сідушка, сідушка, електросідушка, регулювання. Ще й рухається, напевно. О, бачите, також під ноги. Так. Ну, трошки грязновато. Треба було б її, напевно, постирати хоча б як мінімум. Так. Так. Що спереду? Що лівий бік, що правий бік. Далі ще є ззаді камера заднього виду. Вона на тому диспле... моніторі чи якому там, тому моніторі все показує. Такий великий монітор. Далі є, є ще фаркоп. От вам покажу навіть арки. От дивіться, які арки. Як хто розуміється, як хто розуміється, то бачите, навіть полосок немає. Не грама, навіть полосок немає. Полоски це від резини вибивається пісочком, якщо, якщо пробіги якісь там серйозні. Так. Дивіться тут. Оце її рідна обшивка.
Оце навіть подряпин немає отута. Отут теж подряпин немає. Ну, от таке козявочка є. Вона пластикова, це не фанера. Такий якийсь пластик. Арки теж не фарбовані, арки свої рідні. Підлога оце і рідні, рідна підлога, декілька подряпин. Перегородка, навіть жодної м'ятинки нема на перегородці. На стелі подряпин нічого немає. Все в повному порядку машина. Тако, як я їздив на задньоприводному, я їздив на задньоприводних машинах і на передньоприводних. Ну, якщо зимою їздити, якщо сніг, ну то якщо людина привикає вже їздити на задньоприводній, там пару раз загрузне, пойорзає, там вперед, назад, це там морока. От. Ну, якщо вже привикає людина, то буде знати, як заїжджати і виїжджати. А, а так, якщо така машина, то в любу кучугуру заперся, виїхався, аби була така хороша резина. Зразу вам кажу і показую, і показую. Оце її вся рідна обшивка. Це ми її не ставили. Це з цієї машини обшивка. От таке. Заводиться, о, кажу, за, закривається бокова дверка. Не так, що з розгону там, от, легенько, як говориться, з полуоборотика. Оце тут. Дирок в панелі немає ніде. От. Все. Тут теж. Бачите, не обдерте ніде. Нічого. Нічого навіть тут не. Ну, я маю в виду ці пластики не. Вони навіть не. Ну, ще не пурхали тим маргарином, коротше. От, зараз заведу машину. Візьми на Саша, заведи на машину, я покажу о, це. Так. А тепер на кнопочку нажми оцю. Заводиться з полтика. Оце так працює автомобіль. Оце отака шведська машина. І це подивіться. Ніде тут нічого не милося, мотор не мився, ніде ні капельки масла немає. Прекрасно робить.
Оце таки єдине, оцю верхню кришечку, якщо бачите, то у нас там один працівник протер її тряпочкою, а вже тут полінувався. <laughs> Зверху оце. Кажу, протри машину десь тако, будемо будем відео робити. Все. В екологію не лізли, в мотор не лізли. Зараз я вам все, все скажу. Так, скажу так. По підвіска полуосі. Е, підвіска полуосі, оце все, що внизу, на чому машина їздить, підшипники, ніяких проблем немає. Далі мотор, коробка, демпфер, теж ніяких проблем немає. Ну, коротше, повністю справна машина. Сіли і поїхали. Все, удачі вам покупці автомобіля, кому треба такий автомобіль. От, то звертайтеся.